Доброго дня! Сьогодні в нас десяте травня, місто Тернопіль. Таке буде незвичне відео. Все я щось розказую, показую вам, рекомендую. А зараз хочу навіть не знати, як почати цю тему. На попередніх відео я ем, розказував про свої саджанці, показував їх. І дуже багато людей хотіло їх е, купити. Але вийшло так, що кількість саджанців набагато менше, як спрос на них. Я не, не очікував, що така кількість людей захоче займатися ківі, посадити на своєму, в своєму саду цю культуру. Звичайно, це гарна культура, але ем, я не можу забезпечити таку кількість саджанців. Я любитель, аматор, е, так для хобі, для душі, там якусь сотню, півтора саджанців роблю. І то не тільки ківі, а і других культур. І просто я не в, не в змозі забезпечити всіх саджанцями. Е, в попередніх відео я говорив вам, що е, зроблю відео, покажу стан саджанців і тоді відкрию продаж. Ну, на ділі вийшло не так. Е, дуже багато нетерплячих, плюс до того приїжджають е, прямо сюди до мене на хату і не в змозі відказати людині. Я показую стан саджанця, і вони бралися його доростити, бо такий саджанець, наприклад, те, що я показував вам, щеплення весняне в розщіп, він пішов, але його ще треба доростити. З ним ще працювати, як з малою дитиною треба. Так що я вибачаюся, всім саджанців не вистачить. Вже практично дев'яносто процентів саджанців е, реалізовано тут на місці, на винос, на самовивіз. Е, по інтернету немає новою поштою що розсилати. Тут лишилось ще півтора десятка таких слабеньких саджанців, лишив собі на дорощування, бо е, не можу я людині запропонувати такий саджанець, бо там п'ятдесят на п'ятдесят, чи він виживе, чи не виживе. А коштує він, як на мене, нормальну ціну. Так що саджанці вже не пишіть, не дзвоніть. Вибачайте, звичайно, хто орієнтувався на е, мої саджанці, просто не в змозі всіх забезпечити. Так що купляйте, шукайте в других місцях.
Порадую при посадці, по агротехніці, по щепленню. Надам любу консультацію, нема ніяких питань. А от на рахунок продажу саджанців вже на мене не надійтесь. Я працюю в цьому, щоб на майбутнє було більша кількість саджанців. Но ківі — це така дуже культура, яка дуже тяжко розмножується. Ті саджанці, що я ставив на теплу підлогу, вони пробудилися, пішли, ну, але про продажу ще немає мови, бо вони дуже маленькі. Так що таке незвичне відео, але воно інформаційне. Хто чекав відео по продажу саджанців, то це воно для вас, хоча нерезультативне, продавати немає що, вже практично все продано. Слава Збройним силам України, героям слава!